Ya gáname cien luquitas ahí.
Перукарня в латинському кварталі Вашингтона. Даніель Гарсія, венесуельський перукар, розмовляє зі своїми клієнтами. На думку Даніеля, який проїхав вісім країн, щоб дістатися до Вашингтона, складні умови життя викликають у багатьох бажання повернутися додому.
El sueño americano es todo lo contrario. Aquí nadie duerme, aquí es todo, todo el día trabajando, nadie descansa. Aquí no hay día de descanso. Aquí no, aquí uno se toma un día y ya, ya no descuadra ya la, la semana, el, el alquiler, la comida, todo, ¿entiendes? Entonces.
Згідно з опитуванням A B C News, лише двадцять сім відсотків американців вірять в американську мрію. Діана Фула, борчиня за права мігрантів, каже, що багато хто боїться депортації.
Creo que el sueño americano se ha convertido en una pesadilla porque lastimosamente este país no está siendo gobernado con los valores eh, que, que dice tener, ¿cierto? Eh, se ha convertido en una pesadilla porque nuestras comunidades están siendo criminalizadas, porque nuestra gente está siendo perseguida.
Майже сорок вісім мільйонів мігрантів, які проживають у Сполучених Штатах, є вирішальною силою в економіці. За даними Американської міграційної ради, у дві тисячі двадцять третьому році вони сплатили кожен шостий долар податків і становлять майже двадцять відсотків американської робочої сили.